Якщо так вийшло, що у Славську ви вже все подивилися і хочете побачити щось нове, вирушайте на озеро Віта. Його ще називають озеро Хащуванське, хоча воно знаходиться не в селі Хащування, а в селі Нижній Студений, що вже в Закарпатській області. Я вирішив зробити туди велоподорож, можливо, ця ідея вам сподобається теж, і ви, будучи у Славську, візьмете на прокат велосипед і поїдете на озеро Віта, хоча туди їхати приблизно 16 кілометрів, майте це на увазі. Дуже добре, що при виїзді зі Славська зробили велодоріжку, яка прямує аж до самого комплексу Захар Беркут, що у Волосянці. Для велосипедистів це дуже зручно, безпечно переміщуватись по дорозі і спостерігати навколишні карпатські краєвиди. Закінчилося село Волосянка і зразу починається село Хащування. Але от я дивлюсь, що міст зробили наново, капітальний новий міст. І тут так само заробили нормальний асфальт, відбійник. І це в гірському селі. Ну, далі знову йде бездоріжжя, їдемо, дивимося. На початку села Хащування дорога асфальтна закінчилася і почалося таке сільське бездоріжжя. Зараз сухо, тому їхати досить таки нормально. Ви як будете планувати їхати на озеро Віта, ви маєте на увазі, що тут дорога має такі нахили, що без повного приводу буде важко. В суху погоду. А якщо тут були дощі, то взагалі капець. Я навіть ровер веду разом з собою, тому що підйом досить таки стрімкий і витрачати сили не дуже хочеться саме зараз. Як вам підйомчик в бік Закарпатської області? Село Хащування, не знаю, звідки походить ця назва, але воно знаходиться між горами і тут дуже гарні краєвиди, село таке спокійне, що порівняно зі Славськом аж мені якось незвично. Людей небагато, люди займаються своїми справами, немає вивісок, реклами ніякої, тільки навколо гори, і дуже гарна церква в них. Собакін мене не признав, бачить, що я не їхній, а львівський. Та не шуми, не шуми, я українець, все нормально, ти бачиш, який ти розумничка. Тільки не цапни мене зараз за ногу. Скільки живу, такого не видів, щоб дорогу ями засипали конячим гімном.
Дорога йде тільки вверх і вверх. Я тут зустрів по дорозі чоловіка, він мені сказав, що якщо я хочу потрапити на озеро Віта, мені доведеться добре постаратись, тому що туди десь 6 кілометрів від села Хащування, від його початку, і дорога постійно йде вверх. Я, в принципі, не є там сильний спортсмен, але потрішки втягуюся в такі велопрогулянки, велоподорожі. Воно мені піднімає настрій, не дає можливості постійно сидіти в телефоні, читати новини. От. Для мене це працює. Такі фізичні навантаження. Я хотів спочатку, щоб вони були помірні, але сьогоднішня вилазка до озера Віта зі Славська забере в мене достатньо сили, я це вже відчуваю. Я спочатку здалека подумав, що це бруківка. Ну, я ж з Львова, мені все, що такий квадратик, то все бруківка. Природа неймовірна, навколо невисокі гори, і мені от по-доброму приємно за наших людей, які мають можливість жити в таких казкових місцях. Я зупинився відпочити і познімати, як пасуться коні, і побачив старовинний хрест, який зазвичай ставлять біля сіл на честь закінчення панщини. Я бачив такий хрест в Волосянці, коли приїздив. Зараз хочу подивитися, що це за хрест. На більшості хрестів біля сіл є табличка, яка вказує, на честь чого поставили цей хрест. Тут немає, але він височить над селом. Можливо, хрест стоїть як заступництво села. Це так теж буває по селах. Ставлять хрести, щоб Всевишній захищав село від різних негараздів. Казав мені місцевий дядько тут один, що та включиш собі понижені передачі на велосипеді та й виїдеш, ага, як би не так. Схил такий добрячий, що я здувся вже. Та більше спортом займатися, менше сидіти в телефоні. Цим я і буду займатися в подальшому. Мене особисто такі краєвиди дуже надихають та заспокоюють. Я для того і приїхав в Карпати. Можна сказати, що це такий ретрит для відновлення внутрішніх сил та заспокоєння нервів.
Внизу вже залишилося село Хащування. Невеличке село, я б сказав, маленьке, гарне карпатське селище. Прошу вас в черговий раз в коментарях написати, що ви думаєте стосовно таких відео. Будете ви їх дивитися? Цікаво вам, підбадьорює воно вас, заспокоює. Мені важливо знати, тому що знімати їх в теперішній час непросто. І якщо не буде вашого зворотнього зв'язку, мені буде творчо важко це робити. Потрібно десь отримувати натхнення для цього. Я вважаю, що ми робимо добру справу, ми розвиваємо україномовний контент, український YouTube і трошки розбавляємо стрічку новин в ваших телефонах. Google каже, що 4 кілометри залишилось до озера Віта, і буквально там видно, що ще трішки я зайду в Закарпатську область. Цікаво, я це зрозумію чи ні. А це що таке? А, стільчик. Хтось такий ніс стільчик, вийшов, подивився на цю неймовірну красу і такий, та ну його нафіг, сяду просто на травичку. Погода в Карпатах хмарно з проясненням. На градуснику було 20 градусів зранку, але коли сонце заходить за хмари, стає так прохладно. Помірний вітерець, мені він допомагає. Ну все, понижена передача на велосипеді вімкнена. Можна б трішки і поїхати, ж даремно ровер брав з собою чи що. А ось і межа областей між Львівською і Закарпатською. Я так розумію, це майданчик. Трішки далі там хрест. Швидше все так і є. Це вже Закарпаття далі. Люди, ви тільки подивіться, що в мене вже за спиною, який там фон. Це вже Закарпаття, гірський хребет. Зараз ви можете спостерігати Боржавський хребет вдалині. Поки я спускався з гори, бачив, як звідси від'їжджали вже квадроцикли в бік Закарпаття. Так розумію, що ця локація, вона популярна серед туристів, сюди їх привозять для того, щоб помилуватися на Боржавський хребет.
Ось цього ракурсу. Бачу гору Захар Беркут, точніше гору Високий Верх, а наверху навіть видно маленький цей ресторанчик. А ось сюди лівіше ми бачимо гору Тростян. А десь там внизу далеко-далеко селище Славсько. Ну, тим не менше, до озера Віта я ще не доїхав. Я так розумію, я зараз саме на межі Львівської та Закарпатської області. Ось підйом до гори. Бачу, дорога тут більш-менш нормальна, зможу я на велосипеді на пониженій передачі туди дістатися. Google каже, 3 кілометри залишилось до озера Віта. Час вирушати. Хрест люди зробили зі смереки. Не знаю, звичайно, що він символізує, для чого він тут, але є. А як вам така дорога? Тут, блін, танком хіба приїдеш нормально. Але бачу сліди квадроциклів, вони об'їжджають цю ділянку. Сюди за смереками. Зараз я теж туди поїду. Як вам сказати, яка дорога на озеро Віта? Сподіваюсь, мої страждання крутити педалі вгору закінчились, тому що я вже виїхав на найвищу точку цього маршруту і бачу, що вже дорога пішла донизу, до Закарпаття, і сподіваюся, що я вже буду навіть бачити цей комплекс Віта, де знаходиться озеро, на яке дуже багато туристів хочуть потрапити. А за цим більш-менш рівним пагорбом внизу має вже бути дорога до озера. Я, якщо чесно, не дуже то і планував такий досить таки виснажливий велопробіг, але вже як вийшло, так вийшло. Їдемо далі. Тут, по ідеї, висів якийсь плакат, або що вас вітає Закарпаття, або карта схема гір. А зараз тут нічого нема. Знайшов місце в тіньочку, в затінку перепочити, тому що здавалося, що спускатися вниз на велосипеді легше набагато буде. Так, воно в принципі є, але нагріваються тормозні колодки у велосипеда. І я так розумію, що це недобре. Вони нагріваються і стає гальмувати набагато важче. Ну, але ще залишилося декілька кілометрів, я думаю, вниз це вже буде набагато простіше. Вітерець шумить в горах між смереками і соснами. Якщо Google карти кажуть правду, залишилось мені 550 метрів і буде озеро Віта, яке я вже так давно хочу побачити. Це мене дуже обнадіяло. Я вже дуже близько, навіть з'явився вказівник з цінами на послуги. Давайте подивимося.
Так. Ось і послуги. Вхід на територію готелю виявляється платний, 50 гривень особа, купання в басейні 100, користування лежаком 50, оренда альтанки 500 гривень для 20 осіб. Ось тут йшла якась дорога, поставили шлагбаум, знак для таких, як я, щоб не поїхати і не заблудитися в лісі. А мені сюди вниз по цій дорозі і маю заїхати вже на саме озеро. Коротше, з гір я спустився до якоїсь дороги, але асфальтованої. Я так розумію, це вже село Нижній Студений. От що мене здивувало, так це глибина озера. 10-15 метрів. Не думав. Риба собі плаває, гріється на сонці. Карпи. На острівці окремий будиночок. Круто виглядає. Все потопає в зелені. Тут взагалі якісь борсуки чи єноти. Єноти живуть. Прикольно. Стежка в ліс погуляти можна пройтись. Уха з форелі 120 гривень. Чи 130. Ну, зато ось такий краєвид.